Це таропрогноз для всіх знаків зодіаку на новолуння. Новолуння цього разу знаку Діви, а це значить, що буде багато починань. Найбільше відчують вплив цього новолуння з чотирнадцятого вересня по дев'ятнадцяте вересня, власне, Діви по сонцю та асцендентні, козироги, водолії, рибки, леви та раки. Для всіх інших теж воно буде мати певне значення, тому що це новолуння, воно співпадає з тим, що сонце зараз у е, Діві і ось е, луна тепер в Діві. І оскільки два таких основних світила поєднуються в час новолуння, це завжди означає щось нове. Відкривається нова тема, в якій буде е, вас випробовувати доля, відкривається нова ситуація, яка може бути пов'язана з документами, з нотаріальним оформленням, е, з візами, з взагалі зі всім, що дає ніби новий старт. Тому для багатьох новий старт, старт в проектах, в новій роботі, дуже вдало шукати роботу в цей час, удачі на співбесідах, а також, звичайно, навчання і підвищення кваліфікації. Що чекати овнам? У овнів відкриваються нові можливості, нові шанси. Для багатьох, хто шукає роботу, нарешті з'явиться та пропозиція, до якої ви йшли. А можливі також винагороди та похвала на робочому місці, де ви знаходитесь. Однозначно, це карта досягнень, нагород, премій і певного такого можливого підвищення. Це ваша оцінка в робочій проф-, сфері, тобто в професії. Далі йдемо до тельців. У тельців можливі певні розчарування. Розчарування саме в людях, в домовленостях, може щось зірватися, піти не по плану, але все однозначно до кращого. Просто цей час концентрує і ніби показує, куди йти не потрібно. Тому якщо є якісь розчарування, сприймаємо це як підказку, що то був невірний шлях і треба знайти ще один шлях до реалізації своєї мрії. Йдемо далі до близнюків. О, близнюки. Близнюки знайдуть спеціаліста, який допоможе вирішити певну справу. Напевно, у вас є ситуація, яка вас зіштовхує з тим, щоб шукати е, кваліфіковану людину, яка може допомогти. І саме в цей час ідеально можна її знайти. Далі для раків. М-м. Раки, у вас буде період, коли ви будете відчувати замкнутість, ніби немає виходу із ситуації, але це тільки здається. Тут треба детальніше підготуватися, можливо, чогось повчитися. Хороший час для того, аби переосмислити взагалі і зважити важливість цієї цілі, до якої ви йдете. Адже всі перешкоди, які зараз є, вони ніби заставляють задуматися е, про важливість е, цієї мети, до якої ви зараз прямуєте. Далі йдемо до левів. О, у левів дуже хороша карта, карта прояву. Тому для багатьох левів це буде як показова якась діяльність, буде якесь ем, проявлення в соціальних медіа, це захочеться слави і вона буде. До речі, дуже успішна карта для започаткування свого бізнесу, своєї справи чи нової роботи. Так, а що ж для дів? Я теж діва, у дів день народження, дів вітаю, і у дів дуже хороша вдала карта. Ця карта означає в першу чергу признання в роботі, в кар'єрі, стрімкий ріст, а також амбіції, які можуть бути задоволені. Тому ні в чому собі не відмовляйте, йдіть на ризики, вони зараз будуть оправдані. Далі ми йдемо до терезів.
Терези. У Терезів з'явиться вибір. Це час, коли треба буде переосмислити, який шлях обрати. Будуть два альтернативні ніби шляхи. Але тут варто дійсно на, на Терезам, на Терези покласти ці два шляхи рішення ситуації і обрати найкраще для себе. Не тягніть, а прямо зараз приймайте рішення. Далі до скорпіончиків. Скорпіони – дуже домашня затишна карта. Карта хорошого здоров'я, тому якщо в когось було недомагання, а багато хто із скорпіонів мав попередній період таким складним, то це карта видужання. Карта, яка говорить про те, що врешті буде такий спокій, затишок, що для скорпіонів велика рідкість. Тепер йдемо до стрільців. А, стрільці. У стрільців карта, яка говорить про те, що пора виходити з зони комфорту. Ви вже були занадто в такому а, звикли, що час йде, певні цілі здобуваються, але е, ніби все, все от в таких привичних рамках. Для того, щоб рости далі, доведеться вийти з зони комфорту. Можливо, десь переступити через себе, можливо, десь додати собі сміливості в справах, але вона зараз необхідна, аби не застрянути на місці. Далі йдемо до козирогів. Козироги, можливі певні розчарування і колкі слова в колективі, серед близького оточення, а можливо навіть доведеться щось неприємне почути від друзів чи близьких. Також це можлива відмова у певних документальних справах, але знову ж таки це такий період, який показує, з ким краще мати справу, з ким ні, показує істинні думки, помисли інших людей стосовно вас. У водоліїв дуже хороша прибуткова карта. Можливо, навіть в цей час варто навіть просити про підвищення, про збільшення зарплатні, про якісь винагороди, тому що для водоліїв є шанс отримати прибуток, премію, додаткову виплату якусь. Це також карта подарунків і навіть якихось неочікуваних подарунків в плані там спадщини чи якогось, ну, чогось такого дуже приємного, але саме в грошовому еквіваленті. Також можлива вдала продаж нерухомості чи якогось майна. Тепер йдемо до рибок, які чекають завжди найдовше. Рибки, у вас карта нерухомості. Карта, яка вказує на те, що треба звернути увагу, що в домі. В домі може бути ремонт, може ламатися десь техніка, а може захочеться купити щось нове в дім, і це буде дуже е, благополучно. А також ця карта часто говорить про те, що зараз справи по нерухомості можуть піти в найкращу для вас сторону. Продаж, купівля або зміна місця проживання. В будь-якому випадку найкращий час на новолуння – це на новолуння в Діві зробити порядок в домі. І для всіх знаків зодіаку це стосується, що зараз упорядкувати свої робочі документи, все, що у вас знаходиться в телефоні, всі файли, буде тільки найкращим чином готувати вас до нового етапу, який вже буде під впливом осіннього коридору затемнень, який ми чекаємо в жовтні.